Всім доброго дня, з вами знову FEIDAL, знову Magic. Досить класна наша нова штучка від Фейдала. Магія в кольорі еф триста дев'яносто шість, тонована по Velvet Декор на п'ятдесят процентів. Підложка також тонувалася е, в еф триста дев'яносто шість, по тонувалась фарба е, Seiden Matte сім, сімерочка. Теж півдози еф триста дев'яносто шість на файдалівській студії. Зараз ми додали води в магію, міксанули її і будемо наносити. Процес вам покажемо. Отже, ми маємо на цих стінах десь в районі п'ятнадцяти квадратних метрів, може більше навіть. Ми ще не знаємо, не міряли. Але маємо літру магії. Одну літру магії. Будемо сьогодні робити магію. Якщо ми з літри зробимо цю площу, це буде реальна магія. Зараз Віталій приклеює скотчем, приклеїти без скотча і будемо наносити, решту ми вам покажемо. Отже, йде нанесення магії, класика жанра, завжди кість, тьорочка. На жаль, ще спонсора на кість у нас нема, надіємося, колись появиться. Для моделяція. Зараз ми вам покажемо, як наноситься. Простенько на магію беремо, макаємо на макловичечку. Небагато її. Я покажу, якими рухами ми її наносимо. Наносимо її круговими рухами і на стику, трошки заходимо на стик, і там якби трошки-трошки робимо теж крендель. І жмеш рівномірним шаром.
Майже домазав до кінця. Лишай давай трошки, воно просто затемно поверхню.
Робиться моделяція. Якщо ейч ді передасть, побачите.
Видно проход, бачиш?
Ну, такими круговими рухами. Кожного мастера по-своєму. Кожного свій почерк. Моделіруємо. Такий виходить узорчик.
Давай, з того. Або з цього можеш.
Вже коли стіночка готова, одна, можна спокійно його легенько
Бачите, світлі ці штуки треба буде.
підполірувати. Ну, за півгодинки, ну двадцять. Підполіровується. Легенько щутьом, тьорочкою проходимося. Вжимаємо якісь вершочечки, даємо матеріалу повну гладеньку стіну і даємо вершочкам такої матовості. Кінцевий результат вам покажемо. Отже, робота наша закінчена. Е, надіємося, вдало. Зараз наш е, заказчик пан Олег скаже пару слів. Олег, е, що скажіть по цьому декорі, бо це новинка. Він тільки десь місяць назад вийшов. Е, може, що вам подобається в ньому, що вам не подобається, наприклад, якісь може нюанси.
Е, Робота сама сподобалась, дуже гарні хлопці, гарно зробили. Е, Щодо матеріалу, мені здається, кращого придумати на кухні неможливо, тому що він є тонкошаровий, не буде забиватися ні пилюка, ні жир, так як ми кажуть. Е, Гарно миється, структурне і ціна. Ціна якість.
Ціна. Отже, ми на цій кухні зробили з літри чотирнадцять метрів квадратних. Ви собі можете, ну, уявити, ну, досить достойний матеріал, на мою думку.
Гарна, гарна робота, я дуже вдячний хлопцям.
Отже, всім дякуємо, дивіться відео, ставте лайки, номер телефону бачите зверху на відео, які запитання, дзвоніть. Щасливо!